Ми знаходимося у Таїланді, і в цьому відео я покажу, як виглядає салон всередині та чи відрізняється робота тайського майстра від європейського. Перш за все, мені дали вибрати колір, і вибір досить непоганий. Мені сподобалось світло-жовтий, що дуже добре якраз підходить у літній сезон. Проте світлі кольори важче наносяться, ніж темні, тому це також нам дасть зрозуміти, наскільки дівчина майстер свого діла і чи вийде їй намалювати все рівномірно. Перше, з чого вона почала, це зняття верхнього шару нігтя, використовуючи пилочку. Перед тим, як перейти до чистки, мені було важливо, чи дівчина обробила інструменти. І все, в принципі, було гаразд. Але самій чистці і формування форми вона не приділяла великої уваги. Фірма лаків мені була незнайома, але головне, щоб добре носилось. В кінці відео я розкажу, скільки манікюр протримався і чи добрий матеріал. Якщо ви помітили, то бачите, як різноманітно розмальований кожен ніготь дівчини. Вона вибрала тематику Вінні-Пух. Не скажу, що вона мені подобається, але самі персонажі виглядають мило. Ну що ж, це вже друге покриття кольором і бачу, дівчина буде завершувати манікюр. Сам колір ліг нерівно і видно полосочки. Перший раз колір просушували дві хвилини, проте другий раз одну хвилину. Закінчує манікюр олійкою, яку втирає в кутикули. За такий манікюр я заплатила двісті двадцять бат, що на українські гривні це двісті двадцять гривень або п'ять сімдесят п'ять доларів. На таку ціну манікюр досить непоганий, враховуючи вибір кольорів і точно стерильними інструментами. Вже самі цікаво, скільки манікюр тримається.
Ну що, я зробила манікюр, вибрала такий колір. Не скажу, що я дуже задоволена. Зробили буквально за двадцять хвилин. Я була просто шокована від того, наскільки швидко вони це зробили. Я хочу провірити ще один салон, піти вже на педикюр.
Але спершу покажу, як виглядають мої нігті зблизька. Як ви бачите, чистка не дуже гарно виконана і трошки розводи. Знаю, що у Таїланді не дуже легко знайти майстра педикюру, тому будемо шукати. І з першим салоном нам не пощастило. Йдемо до наступного.
Заходила у один із салонів, і вони сказали, що, на жаль, майстра немає, але вони можуть зорієнтувати мене в цінах. Отож, педикюр у них коштує чотириста п'ятдесят бат. Це разом з масажем, вони тобі миють ноги і, і так далі.
Як ви зрозуміли, в другому також немає. Третій виглядає більш витончений і, сподіваюся, вони мають майстра педикюру. Щоб зайти в салон, нам потрібно розутись. Такі от дивні правила Таїланду. Дзвонимо у дзвінок і чекаємо.
Цей салон мені не відкрив, шукаю далі.
Ми знаходимося у четвертому салоні.
Ну що ж, я обійшла чотири салони, і всі мені сказали, що вони, в них немає майстра на педикюр, тому Я не буду мати педикюру.
Я зайшла у магазин косметики і різноманітних засобів для тіла. Як ви зрозуміли, то також потрібно роззуватись. Ціни дуже низькі. Ось така велика банка маски для волосся коштує лише дев'яносто п'ять бат, два і сім долара. Також можна побачити різноманітні вітаміни, але бренд, на жаль, мені невідомий. Якщо ви знаєте, чи він хороший, напишіть, будь ласка, в коментарях. Деякі речі є незрозумілими для мене, також незвичні кольори помад. Але, звичайно, одним із важливіших засобів у Таїланді – це, звичайно, сонцезахисний крем. Коштує він сто дев'ятнадцять бат.
Я трохи розстроєна, тому що я не буду мати педикюру і, скоріш за все, я просто поїду в інший район, щоб зробити педикюр, і обов'язково вам покажу. Дуже мало говорять хто англійською, тому коли ви будете йти, то ви просто візьміть перекладач, тому що дуже складно пояснити, що ви хочете і чи ви хочете зняти лак, чи у вас є лак і так далі. Тобто по дорозі знайшла шостий салон і, звичайно, я зайшла, запиталася, чи вони можуть мені зробити педикюр. Вона в той час робила манікюр, проте вона сказала, що вона не, не може робити педикюр. Я так розумію, що для цього потрібно окремий спеціаліст.
Вечір і місто тільки прокидається. Тому перед тим, як все-таки показати вам обіцяний педикюр, ми перекусимо у кафешці. Щоб ви розуміли, тут кухар і обслуговує, і готує для вас страву, а потім і розраховує.
Я замовила макарони з підливкою і е, смакує вона як грибна підлива і плюс смак морепродуктів. Дуже смачно. Вони макарони зажарили, що цікаво, і просто вони подали в тарілочці, і просто треба було поставити її в саму е, підливку і просто смакувати.
Ось як воно виглядає зблизька. Ми бачимо восьминога, кальмара, багато грибів і різної зелені. Це нам коштувало сто двадцять бат або три і чотири долара.
Новий день, нові можливості. Ми з вами відправляємося на педикюр сьогодні. Вже знайшла салон, відправляємося туди.
Ось так виглядають мої нігті до.
Я обрала французький педикюр і побачимо, наскільки майстер справиться з цим завданням.
Це єдиний салон в моєму районі, який робить педикюр. Наш педикюр починається із миття і масаж ніг. Це, напевно, одне із найприємніших етапів педикюру. Дівчина має дуже міцні руки і при натисканні вона проробляє кожен м'яз. Коли використовує рушник, то вона не просто витирає ноги, а далі продовжує натискати на особливі точки і масажувати ноги. Я запитала у дівчат, чому у Таїланді так важко знайти салон з педикюром. На що відповіли, що для того, щоб мати таку послугу, салон повинен мати крісло і ванночку для миття ніг.
Тут вона дуже дорога, а клієнтів на педикюр мало. Тому не всі салони хочуть на це витрачати гроші. Ось чому сам педикюр коштує значно дорожче, ніж манікюр. До речі, я помітила, що в жодної дівчини у салоні немає ні манікюру, ні педикюру. Як раніше казала, що важливо мати при собі перекладач. Це дає вам змогу спілкуватися із майстром. Ми так багато говорили, що дійшли до того, що вони вже почали мене вчити тайським словам.
ราคาเท่าไหร่
How much it cost? Раката
เท่าไหร่ เท่าไหร่
Рау. Раката Таурай.
เท่า ไหร่
Ракатаурай. Ракатаурай. Тайці самі по собі дуже милі і добрі люди. Тому, коли ми почали говорити, то вони ще більше почали приділяти мені увагу. Повернемося до педикюру. Дівчина дуже багато часу приділила формування форми нігтям. Проте, через те, що інструменти були нестерильними, то я не ризикнула робити чистку. Спочатку дівчина зробила одну ногу, а вже потім перейшла до другої. Так приємно, що вони принесли манго.
อร่อยมาก
Very tasty. อร่อยมาก
ขนุน
Jackfruit.
ขนุน
Okay. Пробую фрукт jackfruit.
ขนุน
М.
อืม
Дуже добре. Е, воно таке дуже цікаве. Я обрала світло-жовтий колір і поверх біла полоска французького педикюру. Обрала такий педикюр, оскільки розуміла, що якщо дівчина погано його зробить, то хоч не буде так різко кидатися в око такий поганий педикюр. І добре, що я так зробила. Зараз покажу чому. За педикюр заплатила триста п'ятдесят гривень.
Можливо, манікюр не є такий красивий, але мені дуже сподобалося, як вони розмасажовували мої ноги, стопи, кожен м'яз. Це я, напевно, лише би за це заплатила ці гроші.
Сподіваюсь, я хоч трошки передала вам цю атмосферу Таїланду. Підписуйтесь, якщо вам сподобалось, а лайк як бонус. Я з вами прощаюся і до нових зустрічей!